Чи не щодня ми говоримо в етері про безбар'єрні простори? Це дуже важливо для країни, де люди щодня втрачають здоров'я та отримують травми через війну.
Тисячі людей зазнають труднощів через необлаштованість наших міст для осіб з інвалідністю, а також через нашу неготовність зустрітися з тими, чиї можливості в чомусь більш обмежені, ніж у здорової людини.
І тому так радісно розповідати про позитивні зміни в цьому питанні. У столиці відкрився освітньо-реабілітаційний простір для людей з порушеннями зору. Він називається "Трініті Хаб".
Цей сучасний простір наповнений інноваціями. У кімнатах для розвитку зорового сприйняття і в залах для танцювально-рухової терапії не просто навчають, а й відкривають нові горизонти для реабілітантів. Всі деталі знають наші журналісти.
У столиці розпочав свою роботу хаб для людей із порушеннями зору. Тут українці безкоштовно мають можливість пройти психологічну реабілітацію, навчитися читати шрифтом Брайля, користуватись гаджетами та займатися різними видами спорту.
У нас є 10 адаптованих видів спорту від армреслінгу до дзюдо. Тут проходить таке лайтове тестування. Ми визначаємо рівень навантаження фізичних для наших клієнтів і можемо також надавати послуги з масажу. Відповідно, обладнана є кабінка, тут є стіл для проведення масажу, і наші фахівці надають послуги з лікувального масажу.
Ідея створення унікального освітньо-реабілітаційного простору "Трініті Хаб" належить видавництву "Антологія", що видає в Україні книжки шрифтом Брайля, та благодійному фонду здоров'я майбутнього. З початком Великої війни до команди волонтерів почали звертатися рідні ветеранів, які втратили зір. Люди потребували психологічної допомоги і порад спеціалістів.
Почали виїжджати на місця. Це медичні центри, медичні установи, де знаходилися ветерани, які втрачають і втратили вже зір. Відповідно, перше, що ми робили, це надавали психологічну допомогу, і в нас були фахівці тоді на той час з IT-технологій, які допомагали по-новому переналаштуватися, почали вчити, як користуватися телефоном, чи можна користуватися, коли ти втрачаєш зір, комп'ютером. І таким чином ми почали думати, що нам, в принципі, було би добре мати власне приміщення, куди можуть всі приїжджати, проходити реабілітацію.
Не зволікаючи, волонтери розширили команду тифлопедагогів, психологів і терапевтів, знайшли меценатів, спонсорів, партнерів та створили унікальний для України простір, до якого може звернутися будь-хто по безкоштовну допомогу.
Спочатку людина телефонує до нас, ми підбираємо зручний час, коли вона може до нас під'їхати. Наша служба супроводу зустрічає або ж біля нас, або ми проходимо в метро, зустрічаємо. І далі в нас збирається така методично-реабілітаційна рада з усіх фахівців. Ми вивчаємо всі документи.
Показання до реабілітації. І основним для нас це самозвернення нашого клієнта. Тобто, якщо є порушення зору або довідка про інвалідність, ми вже підбираємо певний індивідуальний план і записуємо на реабілітацію.
Заняття у хабі відбуваються щодня. На початку реабілітанти вивчають мову Брайля і проходять курс орієнтування та мобільності. Його викладає незрячий інструктор Ярослав Плюта за спеціальною методикою.
Зараз ми працюємо в моделі, коли незрячий інструктор і зрячий помічник. Тобто зрячий помічник контролює безпеку і правильне виконання техніку, дій нашого реабілітанта, щоб він правильно робив все те, що ми йому даємо інформацію, щоб він її правильно виконував. Ну, а я пояснюю, даю матеріал, і от така от виходить комбінація у нас.
У хабі є кабінет освітніх технологій, оснащений сучасним обладнанням. Наприклад, тектоном дозволяє читати графіку за допомогою дотику та голосового супроводу.
Наприклад, просто ми вивчаємо карту, потім ми хочемо дізнатися, що це таке, ми натискаємо там пальцем і тобто він озвучує, де ми зараз тримаємо свій палець.
Херсонська область.
Також є ціла бібліотека літератури шрифтом Брайля, а слабозрячі мають можливість почитати книжки за допомогою відеозбільшувача.
Основна функція його – це збільшення, також в залежності від комфорту можна змінити контрастність. Білий – чорний, жовтий – синій, чорний – жовтий.
У відділі інформаційних технологій реабілітантів навчають користуватися мобільним телефоном і комп'ютером.
Специфіка цього комп'ютера в програмному забезпеченні і у деяких приладах, тобто приладі, це брайлівський дисплей. Як це працює? На комп'ютер встановлюється програмне забезпечення, яке отримує інформацію з комп'ютера і виводить у вигляді синтезованої мови або у вигляді шрифту Брайля. Тобто всі повідомлення, всі назви там тек, ну, тобто все, що виводиться на екран, ми можемо це або почути, або прочитати шрифтом Брайля.
До реабілітаційної програми також входять танці. А ще пацієнти можуть займатися тенісом, бадмінтоном, скелелазінням, а також грати у дартс та їздити верхи. Керуюча поні клубу, який став партнером Трініті Клабу, зізнається, що адаптуватись до роботи з незрячими людьми було доволі непросто.
У нас був час, щоб підготуватися. Тренери не були підготовлені до реабілітації такого плану, але був час для того, щоб підготовити, щоб залучитися. Також і коні не були підготовлені, тому що коні у нас більш спортивного напрямку. Але був час, десь був місяць-два, і ми в процесі вже адаптувалися До реабілітантів ми вже були ознайомлені, як краще, що краще робити, як проводити заняття і так зробити так, щоб це був дуже гарний результат, тому що для нас це найголовніше.
Наразі центр спроможний одночасно працювати з 80 учасниками освітньо-реабілітаційних програм на місяць. Волонтери також намагаються допомагати у працевлаштуванні пацієнтів. А серед найближчих планів відкриття готелю Трініті Хаус для проживання реабілітантів та їхніх родин з інших міст.